Занурюватися в що таке IT. Я почав, як усі, напевно, з спроб програмування і спроб веб-дизайну. І я почав вивчати ці напрямки, але не покупав ніякі курси, я все вчив сам і зрозумів, що там дуже велика конкуренція. Є таке направлення саме в маркетингу, і я почав просто гуглити, що це таке, відкривав Upwork, відкривав YouTube, шукав інформацію і зрозумів, що насамперед інформації не дуже багато в інтернеті в цьому напрямку, і тому я подумав, що це саме те, що я шукав. Я почав проходити міні-курс. Мені дуже сподобалось, що чат-бот в Телеграмі був так настроєний, що якщо навіть ти почав проходити і не пройшов, він все одно з тобою зв'яжеться, тобі напам'ятає, що ти не пройшов, або запропонує пройти його заново. Це дуже зачепило мене, я подумав, що це саме те, що треба.
Видно, що ком'юніті працює, ми з тобою бачились в Барселоні, тут ти з Юрієм зв'язувався, він тобі допомагав, тут в чаті випускників щось відбувається, і це дійсно дуже, ну, типу, прикольно.
Так.
Яке твоє ставлення взагалі до ком'юніті, до нашого?
Ком'юніті дуже сильне, дуже багато професіоналів, дуже багато людей, які вже досягли якогось успіху значного, навіть більше, ніж я. І всі дуже відкриті, всі готові допомогти, і дуже багато питань в мене вирішувались в плані роботи, навіть просто написавши в ком'юніті або поговоривши з Юрієм, моїм напарником.